Ми продовжуємо громадський контроль, ремонт доріг у місті Черкаси. І наразі ми знаходимося на вулиці Сурікова. І зараз триває перша частина реконструкції. Нагадаємо, що на реконструкцію цього участку минулого року із бюджету міста було виділено дванадцять мільйонів гривень.
Зараз роботи на даній ділянці знаходяться на фінішному етапі. За сприятливих умов роботи мають закінчити до поминальних днів, як раніше повідомляли про це у секторі житлово-комунального господарства.
Я не буду скривати, що Халай мій товариш. Це така неординарна людина. Чому? Тому що він, ми його всі знаємо як професіонала по електриці. Але рік назад, коли виникла проблема по спуску в Дахнівку, який ніхто не хотів робити, Халай взявся і зробив. Тобто в нього це, йому це вдалося. І він вирішив займатися дорогами. Більше того, от Халай сказав, я зроблю, він розписав все по датах. І от сьогодні двадцять п'яте число. Я спеціально приїхав двадцять п'ятого числа подивитися, а чи вдалося йому. І я дивлюся, що залишилося буквально годину, можливо, дві, і те, під чим підписався Халай, виконано.
Отже, як бачимо, на даному відрізку шляху роботи практично завершені. Тож тепер автолюбителі та мешканці прилеглих сіл, котрі дістаються до міста Черкаси цією дорогою, очікують на подальші етапи реконструкції вулиці Сурікова.